Вітаю, друзі! Як вам такий красунчик? Це в нас Böhler S390, 69 одиниць по Роквеллу. Форма класичний Drop Point Hunter. На руків'ї у нас карбон. Спуски майже від обуху і такий тендітний фальшик. Дуже гарно грає гранями. Красивий виходить клиночок. Ще його буду терти вручну. Буде поздовжній сатин ручний. Хоча і так вже виглядає досить, досить красиво, мені подобається. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що думаєте, залишати сатин машини чи робити ручний сатин. І, можливо, якісь поради. Буду прислухатися. Цікаво ваші думки. Також дуже буду вдячний за лайки і підписку. Це допомагає моєму каналу. Дякую.